Всім привіт, друзі, з вами Lemok. У нас в танчиках закінчилися новорічні акції, закінчилася новорічна ялинка. Відповідно, акції залишаються ще в літачках. Давайте дивитись, що я тут назадротив трошки. Отже, пройшов я 136 боїв зіграв, відповідно, за 136 позицію в зимових віражах дає от три от такі стандартні коробочки унікальні, за які постійно випадає якесь золото, ну, які ми постійно на цьому каналі знаємо відкривати. Тому давайте подивимось, що, власне, із них буде випадати. Можливо, під час новорічного наступу з них трошки більше буде насипати. 250 золота, чудово. 15 тисяч вільного досвіду. Давайте далі. Потроху ми 5 тисяч вільного досвіду, потроху готуємось до проходження марафончика в танках. 3 дні прямо. Ну, що я можу сказати? <clears throat> Плюс-мінус то ж саме, що і зазвичай. Тобто на Новий рік, хоча мені здавалося, що насипає в деяких моментах більше, проте плюс-мінус падає так само. Отримали ми 250 золота і отримали ми 20 тисяч вільного досвіду, що доволі таки все ж непогано за три коробочки. А пройшовши всю прогресію, ми тут ще отримаємо як золото, так і літачки. Якщо вони нам будуть випадати десь за якісь ящики, потім, наприклад, за 289 позицію, то <clears throat> буде в нас компенсація за золото. Відповідно, я вважаю, що це, ну, непогано, непогана така акція. Я ж бажаю дойти хоча б до 216 позиції і потім уже припинити грати. Для мене це буде достатньо. Тут, звичайно, є ще жирні коробочки, є ще 1500 золота. Але це потрібно дуже довго грати для того, щоб заробити собі прем 8 рівня. От, тому цього року, напевно, обійдуся без према. Однак, все ж таки, нагороди я отримав і доволі таки непогані за цьогорічну акцію зимових віражів. Я нафармив приблизно на цьому аккаунті, ну, біля 10 тисяч, це точно, навіть більше, напевно, тому що я купив Ренегата за 9300 і в мене ще от голда фактично 4000 залишається. Мені буде вистачати на марафончик в танках на Чаріотера. Однак я не знаю, чи варто його взагалі купляти. Ну, тобто, Чаріотер тільки преміумний. Не знаю, подивлюся по мірі проходження. Відразу не буду купляти поліпшену перепустку, а потім уже буду вирішувати під кінець події. Отже, друзі, як у вас проходять зимові віражі? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте. І для підтримки каналу, будь ласка, підпишіться, це допомагає каналу в розвитку. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте!